На годиннику 16:15 викликали екіпаж на вулицю Благовіщенську. Ось, до речі, вони й їдуть. Рибаки вже позаду. Тепер будемо ось тут вечерувати. І так по вулиці майже до самої Миронівської ЦРЛ. Рибаки ловили рибу, а зловили рака. Цілий день вони шукали, де у рака срака. Походу не клює. А тут ямів вистачає. Міряють хлопці, виконують свої безпосередні обов'язки по безпеці дорожнього руху.
Шукали сильно. Я приїхав до вас.
Що?
Ви мене сильно шукали, Фейсбук пише.
Да, добрий день, Даценко Євгеній Леонідович, спецпідрозділ «Лють». Ви навчилися вже з громадянами спілкуватися?
А який спецпідрозділ «Лют» це ви з чого взяли для початку?
Тому що ви себе так вели.
А ви себе не так вели?
З вашої поведінки.
Ви себе не так вели?
З вашої поведінки.
Ви себе не так вели?
Ну, ми заходимо в тупік.
Ви себе не так вели, я вас питаю.
Ви сюди приїхали на виклик?
Ну, то я вас питаю, ви мене там мені зателефонували, сказали, що в Фейсбуці ви написали, що мене сильно ждали.
У Фейсбуці написали?
Я приїхав. Чи де? Ну, неважно. Ну, то я приїхав, що сталося?
Міряємо ями, нічого не сталося.
Ну, то чого ви мене ждали?
Я вас ждав? Та я вас взагалі 100 год не бачив би.
Ну, да. Ну, то звісно, не бачили.
Ви мені взагалі не цікаві.
Я був на лікарняному, безспорно.
Я вас вітаю з виходом.
Дякую, дякую. Ну, то я вас слухаю, що стало?
Ви сюди на виклик приїхали?
Ні.
Ні, то можете їхати.
Та я сам розберуся.
Вас ніхто не затримує.
Я сам розберуся, що мені робити, правильно?
Хочете постоять, постійте.
Та я постою.
Ну постійте.
Я допоможу своїм товаришам, можливо. У вас.
Питань немає.
Я не впевнений, що ви знаєте, що це таке.
Ям вистачить на два екіпажі, так що не переживайте.
Що?
Віталій Валентинович.
Ям вистачить на два екіпажі.
Віталій Валентинович, згідно вашого звернення, Схеми намальовано.
Да. Там далі так, також є ми.
Акт обстеження написано там далі, Віталій Валентинович. Минулий раз ви нас викликали, наш наряд.
І що?
Я, ну, дайте я договорю, або просто тоді кажіть самі, і діалога не буде, буде монолог ваш.
Слухаю вас.
Дивіться, минулий раз ви нас викликали, всі документи, всі акти обстеження подані на відділ безпеки дорожнього руху, і вони вже будуть приймати рішення.
Угу.
То, що ми 300 разів будемо описувати одну і ту саму яму, відділ безпеки дорожнього руху швидше не відреагує. Ми їм.
Згідно закону про звернення громадян, я можу звернутися?
Громадян, звернення з одного і того ж приводу не розглядаються.
А вже ж.
Ви дочитайте, Віталій Валентинович.
Раз в сутки я можу звернутися, Євгеній Леонідович.
Та ви дзвоніть хоч 20 раз. От дивіться, я вам вже розповідав минулий раз.
Правильно. І ви повинні відреагувати.
Ваше КПД, вашої роботи нуль. Ви їздите просто, ви хочете.
Який ваш КПД?
Наше, як мінімум, я сьогодні був на виклику і допоміг людині.
Да. І що?
А ваше?
Це ваша робота така.
А ваше? То ваше, як громадянина, як свідомого.
Це ваша.
Ви просто їздите, пробуєте просто кошмарить мене чи з моїх колег, мене шукаєте.
Хто вас кошмарить?
Просто мене там шукають щось. Якщо вам хочеться, у вас мій телефон є.
Євгеній Леонідович, судячи з вашої минулої поведінки, ви мало ви чим відрізняєтесь від орка.
Що це? З вашої минулої теж поведінки. Від орка?
Ви б ще тоді достали пістолет і застрелили б.
Кого?
Ну, мене, наприклад.
Та пулю жалко, ви що? На вас?
Ну.
Ви що?
Це вже
Куда? Ви клоун, Віталій Валентинович.
Та ви клоун, Євгеній Леонідович.
Віталій Валентинович, якщо у вас є бажання зі мною поспілкуватися, ви можете мене прекрасно набрати. Мій телефон у вас є так само і у ваш мій.
Та мені взагалі не цікаво з вами спілкуватися.
Ну, то й все тоді.
Ви обслуговуючий персонал,
Я сподіваюся, ми.
пожалуйста, займіться своєю роботою.
Ми сервісна служба, а не обслуговуючий персонал. Це для початку.
Для мене ви обслуговуючий персонал. Абсолютно всі.
Ну, а для мене ви клоун.
всі. Віталій Валентинович, всі?
Таке діло.
Ну таке.
Без розбору?
Неосвічений клоун просто, та й все.
Всі, абсолютно всі.
Навіть родичі, куми теж так само?
А при чому тут куми?
Просто питаю, ну всі чи не всі?
Ну всі,
Роберт, вам допомога треба?
Поняв. Ні, не треба.
звичайно, всі.
Хорошо.
Міряємо далі?
Все, всі то всі. Добре, да, міряємо далі.
Поїхали.
Поїхали.